Сьогодні ми познайомимося з дивовижною технікою – пуантилізмом. Приготуйте необхідні матеріали. Пуантилізм від французького пуантелле означає пунктир. Засновник пуантилізму – французький художник Жорж П'єр Сера. Деякі з його відомих робіт: «Недільний день на острові Гранд-Жат», Ейфелева вежа, створена нібито маленькими крапочками-пунктирчиками. Живописна робота «Весна», створена крапочками. Яскравий сонячний день в роботі «Садівник». Було декілька визначних представників пуантилізму – Жорж Сера, Поль Сіньяк та інші. Поль Сіньяк, робота «Сніданок». Яскравий сонячний день в роботі «Червоний буй». Живописна робота з ніжно-бусковими та бірюзовими кольорами «Марсельський порт». Давайте разом створимо пейзаж у техніці пуантилізму. Простим олівчиком намалюйте пейзаж, який вам подобається. Любі юні художники, обов'язково використовуйте палітру. Змішуємо в ній необхідні кольори. Вдалечині будемо використовувати більш прохолодні і світліші кольори. Додавайте в них білого кольору. Можна малювати мазочками, притискаючи пензлик, як показано у відео, або рисочками, пунктирчиками, іншим пензликом. Я використовувала пензлик нейлон. Спробуйте показати певну форму в кроні дерева. Крона – це маса листочків. Якщо потрібно, робите певний напрямок пензлика. Частинкам галявинок теж придаємо певну форму. Тут пластична форма. Додайте звичайного зеленого та жовтого в зелений, щоб створити більш теплі відтінки кольорів.
Як же без квіточок? За бажанням можете додати певні відтіночки квітів. Більш насичені, темні, яскраві кольори квітів додавайте в нижні частинки, ближче до глядача нібито. Пейзаж осяяний сонцем, і з правої сторони на стовбурі дерева ми покажемо теплий відтінок охри. Ліву ж частину стовбура ми покриємо фіолетуватим відтінком. Ви можете взяти світліший або темніший і навіть додати трішки блакитного в нього. Буде дуже цікаво. Також можна де-не-де домалювати маленькі гілочки по такому ж принципу. Пейзаж намальований доволі швидко завдяки цій цікавій техніці. Бажаю вам творчих успіхів!